Алла Оглянчик родом з села Малиничі Хмельницької тергромади. Каже, на операцію із заміни суглоба приїхала до обласної лікарні за направленням.
Я лікувалася, потім мені дали, сказали, що вставати на очередь, бо суглоби вже далі не підлежать, треба їх вже міняти. Приїхала сюди, тут мене поставили на очередь. Все. Колінний протез безкоштовний.
Сергій Пастухов, завідувач ортопедичним відділенням Хмельницької обласної лікарні, розповів, хто має право на заміну суглобу безкоштовно.
Абсолютно любий громадянин України. Є категорії населення, так, які мають право на позачергову заміну суглобів. Тобто, по-перше, це стосується випадків невідкладних, як то, наприклад, перелом шийки стегнової кістки, а також наказом МОЗу визначений перелік осіб, які мають право на позачергову. Це, наприклад, учасники бойових дій, медичні працівники і так далі.
Чергу доведеться очікувати від 1 до 4 місяців, в залежності від місця заміни суглобу, каже Сергій Пастухов. Додає, діє електронна черга ендопротезування Міністерства охорони здоров'я.
Станом на 15 жовтня 2025 року виконано 194 операції абсолютно безкоштовних, які стосувалися заміни суглобу тим хворим, які потребують цієї операції.
Директор департаменту охорони здоров'я області Денис Дудко каже, на Хмельниччині 6 лікарень займаються заміною суглобів.
Кам'янець-Подільська міська лікарня, Слобідко-Кульчієвецька або колишня районна Кам'янець-Подільська лікарня, Волочиська багатопрофільна лікарня, Хмельницька міська лікарня, обласна Хмельницька лікарня, Шепетівська лікарня багатопрофільна, які віднесені до лікарні, які займаються ендопротезуванням колінних, кульшових суглобів. Наразі в черзі по Хмельницькій області перебуває 216 пацієнтів.
За словами Дениса Дудко, в область надійшло 279 кульшових ендопротезів різних розмірів та 60 колінних. НСЗУ оплачує вартість роботи лікарів-травматологів, вартість ліків, а ендопротези централізовано закуплені за державні кошти. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.